Всіх вітаю, шановні глядачі. США можуть вдарити санкціями по оточенню Зеленського. Виконавча директорка Центру протидії корупції Дар'я Каленюк повідомила, що адміністрація Дональда Трампа розглядає можливість запровадження санкцій проти представників найближчого оточення президента України Володимира Зеленського. Вашингтон володіє інформацією про корупційні схеми, в яких можуть бути залучені високопосадовці з Банкової, зазначає Дар'я Каленюк. За словами Каленюк, питання санкцій обговорюється вже давно, і серед потенційних фігурантів можуть бути особи з так званого кулуару незамінних менеджерів при президенті. Да, знаєте, пам'ятаєте, ті президент говорив, що 5-6 там незамінних менеджерів. От. Я чула від кількох джерел, що кілька людей в оточенні Зеленського могли підпасти під санкції, заявила Каленюк. Вона наголосила, що адміністрація Трампа може використати антикорупційну карту для тиску на президента України. Подібні спроби були ще за попередньої адміністрації США, однак тоді ситуація не набула публічного розголосу. Ще одним фактором, який може сприяти санкціям, є особисте несприйняття Дональдом Трампом Володимира Зеленського та голови Офісу президента Андрія Єрмака. Це пов'язано з історією першого імпічменту Трампу у 2019 році. Бачите, ну, ви бачите, що є неприязнь оця у Дональда Трампа, президента США, до президента Зеленського і до Єрмака. Тоді, як стверджують джерела, Рудольф Джуліані, особистий адвокат Трампа, вимагав від української влади розслідування щодо Хантера Байдена, сина чинного президента США. Єрмак начебто пообіцяв це зробити, але Зеленський публічно так і не оголосив початок розслідування. Так що, шановні друзі, от такі новини. Далі Ілон Маск у себе в Твіттері, в мережі X, опублікував такий допис. Американський мільярдер Ілон Маск, який наразі є уповноваженою особою президента США Дональда Трампа по боротьбі з державним марнотратством, запропонував накласти санкції на українських олігархів.
щоб завершити війну РФ проти України. Свою думку Маск висловив у соцмережі X. Накладіть санкції на топ-10 українських олігархів, особливо тих, що мають маєтки в Монако. І це негайно припинить, це і є ключ головоломки, говорить Ілон Маск. От такі дописи, от такі ствердження і от таке, як би сказати, от такі новини, на кого можуть накласти санкції. От. Зараз ми з вами поговоримо. Ви, будь ласка, підпишіться на цей канал, підтримайте, поставте лайк, буду вам дуже вдячний. Це займає пару секунд вашого часу і не більше того. Буду вам дуже вдячний за підписочку. Тож, вперед. Перший номер. Віктор Пінчук. Ну, хто не знає, нагадаю. Зять Кучми. Два сезони Кучма був президентом у нас. Людина, яка працює з Зеленським і з його оточенням. Пінчуки, бачите, вони при любій владі. От починаючи з Кучми і от до сьогоднішнього вони володіють дуже великими статками. Вони, ну <laughs> це трындець. От навіть ті корисні копалини теж десь тут закопані. Микола Злочевський. Людина часів Януковича. Хоча останнім часом він в тіні. От. Далі. Сергій Льовочкін. Всі знають Сергія Льовочкіна. Там ото і квартал шуткував, да, коли олігархи там чи депутати столкнулися, а ти хто, а я там кум Льовочкіна, а мене там візитка Льовочкіна, а мене там то, сьо, от. Ну от. Народний депутат від ОПЗЖ. Є вілла, до речі, в Монако. Да? Непогано так. Депутатом був, він там ще кимсь там він був. І є вілла в Монако. В кого з вас є вілла в Монако? Напишіть, будь ласка. Причетний до розкрадання грошей як за часів Януковича, так і після. Ну, це понятно. Якщо вілла в Монако є, то це естественно. Ренат Ахметов. Ну, тут все зрозуміло. Найбагатша людина України. Тут навіть балакати нема про що, всі ви знаєте, хто це такий. Геннадій Буткевич. Ця людина, ну, він став повноцінним при владі Зеленського. Власник мережі супермаркетів АТБ. Відкрито фінансує «Слуг народу». Ну, звісно, власник мережі АТБ, хто б, треба ж башлять, щоб... Тимур Міндіч дуже близький до Ув'язненого олігарха Ігоря Коломойського. Водночас зрадив його смотрящий за енергетикою України. Отак. Отак. Сергій Шефір і Борис Шефіри. Да? Хто знає, хто це такі? Це нашого Володимира Олександровича Зеленського, президента, товариші по тому цеху там квартальному, і по тих кінах і тому подобне. До речі, їх зараз немає в Україні, вони за кордоном. От, через братів Шефірів йшло дуже багато домовленостей як до війни, так і під час війни. Є дуже багато, є власниками величезного майна, походження якого пояснити не можуть. От. Віталій Хомутин, олігарх, і Павло Фукс, проти нього введені санкції, наразі проживає в Лондоні. От такий список, шановні українці, цей список взятий з інтернета. Все, що я зараз тут повідомив, це взято з інтернету. І підтвердити його я не можу. Тобто, і стверджувати я не можу. Це на, як би сказати, на правах інформації. Якщо вона неправдива, вибачаюсь. Ну, але вона взята з інтернету, от так я вам доносю. Але що ці люди, яких я назвав, вони є олігархами, які заробляють нас в Україні, це є правдою. От. Заробляють вони дуже великі кошти і заробляють вони на наших з вами горбах, заробляють вони на нашій з вами землі, з ресурсів, з усього на світі. А ми з вами навіть не можемо інколи заплатити комуналку, а той пенсіонер, бабушка, дідушка рахують копійочки, там, щоб купити ліків, чи комуналку заплатити, чи щоб прожити, а вони купаються в Монако, у віллах і тому подобне. Розкрадають ті кошти, які сплачуємо ми з вами податки. Але поставили на поток. І я вам скажу одне, хто в цьому винуватий? Ми з вами. В цьому винуваті ми з вами і ніхто. Тому що ми їм дозволили це робити. Я цими словами нікого ні до чого не призиваю, я просто говорю, хто в цьому винний. Тому що ми помал-помалу їм дозволили це робити. Вони все знищили, всі контролюючі органи знищили, всі підмяли під себе всіх, контролюють, платять. Але отак от це. А ми з вами, це вони нас вважають нижчою расою. Внизу отаму плесень, як вони говорять, плесень. До речі, вам скажу, що вже деякі сини фермерів говорять напряму, а що це наші Це слово не можна казати. Ті люди, які безкоштовно працюють. Ви догадаєтеся, да, хто це такі? Так що отак якось. Вибачайте, якщо що не так. Дай Бог вам всім здоров'я. От така інформація. Буде це так чи не буде, будемо бачити. Дасть Бог, ідуть перемовини, дасть Бог, настане мир. До речі, Дональд Трамп говорив, що 17 березня щось стане ясно. Ждем. Сьогодні 16, доживемо до завтра, до 17-го побачимо, що воно буде. Дасть Бог, що все розрішиться і перестануть гинуть люди. Насамперед люди, настане мир. Мир настане. І перестануть заробляти на крові. І будуть, саме головне, надіємося, що будуть покарані ті, хто неправомірно, ті, хто знущались над людьми України. Насамперед, це ТЦК та поліція. Я не кажу, що є всі погані. Є там і хороші, є нормальні. Але в основному ви бачите самі, що коїться. І будемо надіятися, що вони будуть покарані. Будьте здорові, дай Бог вам здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх близьких, от, бережіть своїх діточок. У мене на цьому все. Буду вам дуже вдячний за підписочку і лайк. Всім пока-пока.